Будь ласка, і дякую його вважають чарівними словами, тому що можуть дати якусь чарівну річ або зразу навіть можуть здогадатися, що ти хочеш.
Тому що дякую це слово поваги, а будь ласка, це що дуже просиш і дуже потрібно.
Ну, бо дякую це слово вічливе, а будь ласка, це теж слово вічливе.
Бо якщо ти їх кажеш, то ніколи нічого не приходиться робити.
Тому що це ніжні такі слова.
Тому що вони слова ввічливості, а слова ввічливості чарівні слова.